Революція Гідності назавжди закарбувалась у пам'яті українців як символ нескореності та боротьби українського народу за свою свободу. Десять років тому, двадцять першого листопада, розпочався Євромайдан, який згодом переріс у велику війну Росії проти України. Що Революція Гідності означає для майбутнього покоління України та якими спогадами вони можуть поділитись? Сьогодні цікавимось у студентів Волинського національного університету імені Лесі Українки.
Ну, ці події неможливо не пам'ятати, хоча я й була маленька, мені було дев'ять років, але все ж таки в моїй пам'яті це добре закарбувалося, оскільки в нашій школі було дуже багато мови про це, заходів, нам багато розповідали, було багато різних соціальних відеороликів, так само новин. Ми дуже допомагали дітям так само, в який цей час ну, постраждали. В мене в цей час так само на Майдан їздив тато в Київ. Ось, ну, мені багато про це розповідалося, і я добре це пам'ятаю, про цей героїзм та патріотизм своєї держави.
Ну, на той час я ще був малий, ходив тільки в четвертий клас, але я пам'ятаю, як вся моя сім'я збиралася за, за телевізором і буквально вболівала за протестувальників е, і хотіла якомога швидшої перемоги і здобуття справжньої незалежності України. Ми бачили, як герої виборювали свою гідність тоді на барикадах, і бачимо зараз продовження, як наші воїни боронять нашу країну на фронті.
Для мене взагалі Революція Гідності – це такі е, якісь моменти з дитинства, бо ще тоді мені було сім років, але я пам'ятаю, як моя сім'я хвилювалася, коли це все було. І це для мене такий, знаєте, героїчний поступок нашого народу.
Ну, в першу чергу, це для мене героїзм, який е, як символ, е, який не здоланий руками. Це наша Україна і наші українці найміцніший народ на землі. І я дуже пишаюся тим, що я українка, і я маю змогу святкувати в цей день зі своїми близькими і рідними цю нашу маленьку перемогу.
Чи пам'ятаєш ти події, які відбувалися того часу на Майдані?
Звичайно, пам'ятаю, і воно ніколи не забудеться. Це велика жертва для нашого народу, але я впевнена, що згодом у нас все стабілізується в країні і все буде на вищому рівні.
Просто звичайні люди вийшли проти влади і доказали, що ми гідні більшого.
Що для тебе означає День Гідності?
День Гідності означає, в першу чергу, вшанування пам'яті усіх загиблих, які загинули під час Революції Гідності, і е, що український народ зміг відстояти, ну, свою свободу, свої права і свої інтереси.
Коли починався Євромайдан, я була ще достатньо малою дитиною, тому саме той період я не пам'ятаю, але зараз, підростаючи, я цікавлюся цими подіями, всі, мабуть, українці цікавляться тими подіями. Я пам'ятаю, як ми разом з сім'єю сиділи біля телеекранів, переживали ці всі події, хвилювалися разом з нашим народом.
Це означає для мене те, що українці завжди були свідомими і ми не будемо підкорятися якимось, ну, обставинам. Ми борці за свою свободу, за, за свої права.
Для мене День Гідності – це синонім слова воля, це якась боротьба за те, що ми могли спокійно жити і зараз навчатися.